Через час після того було, як моє було звернення в поліцію щодо працівників, приїхала поліція сюди. Зараз буде зафіксовано тот факт, що є взломана машина, і зараз вийдуть люди туйка, ко був свідок того, що вчора була коло сьої машини, була туй поліція. Зараз 11.10.2016 рік. Кілько годин, тат? Наші мопи думають, ож будуть кришувати туйка, бля. Мало штось вони, мало не то, не тим ся хлопці зайняли. Переакредитацію пройшли, все пройшло, то вже можеш мало кришувати, ні, хлопці? То ми ще завтра будемо виясняти, ож ко туй був, що туй був. Та чуєш, твої колеги були, не мої були колеги. Ваші вчора туй були, не мої були туйка. А? Ну, так я лише кажу, я лише констатую факт, що туй були, ваші колеги були туйка.
Так не кричіть на нас, що ми зробили?
Чуєш, та вас не кричати, пиздити вас треба, блядь, йобана в рот, нахуй, після того, як туй були, блядь, та крадіжки ся роблять. Піздець, блядь.
Говоріть нормально.
Нормально говорю, як би я говорив, а кобы в тебе сяк учинили, кобы в тебе сяк украли.
Що, він крав чи що? Чи я крав?
Да, вкрали вчора люди, після того, як були, міліція туй була, поліція туй була, після того, як туй поліція була.
А що, поліція вкрала чи що?
Під кришу, під кришування поліції, після того, як туй поліція була.
100%.
А що, ні? Ото ж ми вияснимо, чого ти переживаєш? Конечно, що вияснимо. Хлопці, то все се буде виясняти. Усе се буде виясняти. Ви не думайте, що то все се так, усе се кінчиться. Зараз ідемо, я тут усіх свідків я повикликаю. Можете на минуту? Учора була туй поліція. Коротше, ти се боїш. Є люди, є свідки, які були, яких туй допитували, що була туй поліція. Після чого був зламаний автобус.
Прошу. Ні.